Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання. Можна очистити себе, близьких людей, дітей, онуків. І коли я промовляю, всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте свої імена, імена близьких людей, дітей і онуків. Тож починаємо чисточку. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна, мусульманська, християнська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, заздрість, зглаз, порчі на здоров'я, мороки, депресія, суїцидальні думки, залежності сходять всі, посттравматичний синдром, агресія сходить, перекриття <clears throat> доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю чоловічу, жіночу, на магію, всі блоки, блокіровки, пиліна з очей сходить. Самотність, бідність, смуток, страждання, сльози, страхи зійдуть. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергію, сили, вдачу, успіх, гроші всім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи дороги. На гроші, любов, дороги. І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить щастя, успіх, вдача, гроші, любов, енергія, сили, здоров'я. Відкриваються шляхи дороги, всі дороги легкі, двері для вас відкриті, здійснюються всі мрії, плани, наміри, без перешкод.
Приходить в життя щастя, успіх, вдача, перемога, злагода, мир, нормальний стан нервової системи, відновлюється організм, нормальний стан ваги тіла. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваються шляхи дороги на багатство, на щастя. Як липа липка, так і всім, хто дивиться відео, липкі до успіху, до вдачі, до щастя, буде так і так є. І як цукор солодкий, так і усі, хто дивиться відео, близькі люди солодкі, для грошей, для вдачі, для здоров'я, для успіху. Буде так і так є. Угу. Так, давайте подивимося, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей, які є негатив, порчені програми, що треба очистити. Є а, тут негатив, дивіться, і вийшли янголи-охоронці, у вас дуже гарний захист. Все в підвішеному стані, в когось зупин, зупинився, а може робочий процес, може якийсь е, період такий, що все застигло. Дуже сильно про вас розмов багато. Е, заздрять, переговори за спиною ведуться, е, вам затримують гроші. Ну так, програми ставилися негативні. Хтось використовує церковний егрегор, християнський, мусульманський. Порчі програми ставлять на ваш власний бізнес, на вашу роботу, щоб у вас не було прибутку, крах. Заперечую, убираю, анулірую всю програму, перешкоди знімаю, убираю. Ще поставили таку програму, як ем, непрогляд, напевно, щоб ніхто не зміг вам допомогти, щоб не, навіть якщо ви звертаєтесь і на, на вас, щоб не бачили е, порчені програми, щоб їх не змогли зняти. Заперечую, весь негатив убираю. І отворот поставили на, на людей, щоб це від, відвертають покупців, замовників, ваші, ну, це більше напад на, ваш, на вашу роботу.
Це жах, дивіться, ще й приворот. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую ці крадніки, стяги, порчені програми. Ну, йде боротьба. Світлі е, сили е, зараз намагаються отбити напад те, темних. Убираю повністю весь негатив, знімаю всі порчені програми, скиди, переклади, обміни і подміни, остуди, отвороти, мороки, морочки знімаються, порчена бідність, порчена крах знімаю. Дві особи мені вийшло. Це дві жінки, одна похилого віку, інша більш, більш молода, але може мати дитину. І а, вони дуже сильно живуть в своєму світі. До речі, можуть бути далекими родичами по лінії а, чоловіка або батька, і можуть бути також друзями із дитинства вашого а, чоловіка. Знімається повністю весь негатив, убираю, анулірую, відкриваю всі шляхи і дороги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям повертаю гроші. Відкриваю шляхи дороги на гроші. Здійснюються мрії, плани, наміри без перешкод. От, і через те, що у вас дуже сильний захист, ваш е, янгол-охоронець, духи роду, вищі сили захищали, вам е, ідуть всі, е, ну, все, що вам належить, і приходить до вас, але якби повільно, бо йде боротьба. Більше не можуть вороги нападати, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти не зможуть. Відкриваються легкі шляхи на гроші, на здоров'я, на любов дорога легка. Знімає отвороти і море. Перекриває, до вас завжди йдуть гроші, постійно і стабільні прибутки накопичуються. Більше не можуть вороги чіпати ваші фінанси. Всі, хто на ваші гроші позаряться, самі без нічого залишаться, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможуть. Всі мрії здійснюються без перешкод, плани, наміри. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на успіх, на вдачу. Дорога легка тим, хто дивиться відео.
Близьким людям більше нічого не заважає. Бути багатими, щасливими людьми, повністю знімаються всі зглази, порчі, прокляття. Більше лиха зробити ворог не може, цікається на віки вічні. Буде так і так і цікаю всі крайні місця. Християнські, мусульманські, егрегор, магію, церковну, негативну, анулірую. Простір буде так і так є. Добре, давайте ще раз подивимось. Угу. Так і є. Тут крадники дуже сильні. Це зі сторони чоловіка або батька. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити. Так, знову напади. Воно вже знімається. Зараз я буду дочищати. Так, тут випали карти, коли людина в, постійно на вас нападає і вже такі рішення приймає більш агресивні і дуже-дуже багато агресії. Через те, що не, не получається, магія не лягає, хоча і стоять, і мороч, і оморочені програми, щоб ви любили цього агресора. Ще не прогляди, щоб ніхто ж не міг вам допомогти, і ви не звертались навіть, навіть і не думали звертатися про допомогу. Тож обирається, тут буде так. Ця людина ставить агресивну програму залежностей, можуть дуже сильно нападати, що як темні на вас чорти, ну, ляври, лярви. Тут більше йде, коли а, порча на алкоголізм, може наркотичну залежність, обжорство, щоб люди витрачали всі сили, видавали в темне. Заперечу, анулірую, убираю. Ну і буде писати або дзвонити, якісь повідомлення вам від цієї людини будуть надходити. Заперечу, убираю. Тут це вже інший а, ворог, в когось є чоловік такий, він агресивний.
Лютує, лютує, в нього нічого не виходить. Вся магія, яку він чинить, ну, негатив, не, не, не виходить. Ну так, тут уже він е, е, використав всі можливі методи, всю можливу магію. Багато хто від нього вже одвернувся і одмовляють йому, вже е, е, одмовляють майстри, не хочуть з ним мати зв'язку, тому що йдуть обратки і дуже сильні. От. За, за нього ніхто не хоче братися. Заперечую, убираю всі порчені програми, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, убирається повністю весь негатив із енергетичного, фізичного простору, всі підклади, підливи, переклади і скиди, притики, щоб не потрапляло у тіло. Із рідинами анулюється повністю, убираються всі програми негативні, кладовицька магія. Порчені програми більше не працюють. Всі дороги і шляхи ваші відкриті на гроші, на любов, на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає отримати, здійснити всі плани, наміри. І що не заважає, щоб здійснилась ваша мрія. Буде так і так є. Дороги у вас легкі і двері всі відкриті. Убираю повністю всі порчі на залежності, на шкідливі звички, убираю, анулірую всі програми негативні на обжорство, на зайву, на ігроманію, на алкоголізм, на наркоманію. Залежність від нікотину, убираю всіх демонів, сушів, лявр, мерців убираю, повертаю назад того, хто став, хто робив. Угу. І дивіться, як тихесенько, як наче завмерло, зупинився час, працює чистка дуже тихо. Це більше мені говорить про те, що працювали дуже сильно із силою смерті. Угу. Ну, це оцей чоловік. Він як з'їхав з глузду, він уже десятий раз, напевно, ставить порчу на смерть, вона не працює. Прошу вищі сили допомоги. Скажіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей?
До речі, цей чоловік, ви знаєте, що він а, ну, робить негативні програми. Ви про це знаєте. Хто це? Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити, зняти з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Ну, от воно і вийшло. Так, давайте очищати. Дуже часто, коли ставлять програму, порчу на смерть ставлять, смертельні хвороби. Буває таке, що люди можуть довго-довго хворіти, зрештою. Ну, така хвороба, вона буває часто так поставлена, що відразу не вдається е, її виявити. Заперечую, знімаю всю порчену програму, убираю, анулірую. Порчу на смерть знімаю, анулірую з тих, хто дивиться. Ну, от він і вийшов. Скажи ні, я заперечую, убираю всю кладовицьку магію, порчу на смерть знімаю. Мороки, морочки, порчені програми убираю, анулірую. За вами сили ваші, род, рід. У вас має бути успіх, вдача. Дуже хороші карти. Ще можуть дивитися люди, які мають силу. Непрості люди. І ваші предки теж були непростими людьми, мали силу. От. Знімаю всі залежності від алкоголю. Мороки, морочки знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше не працюють порчені програми, кладовицька магія анулірується повністю, порча на смерть убирається. Вивожу з організму, із тіла всі хвороби, скиди, переклади, обміни і подміни хвороб знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив не на переклад. Буде так і так є, більше лиха зробити не зможуть. Відновлюється організм до ідеального стану здоров'я. Без перешкод буде так. На щастя, на любов відкритий шлях. Буде так і так є. Більше не працюють порчені програми. Всі, хто на вас нападають, сили втрачають свідомість, втрачають, напасти більше не зможуть. Клірую повністю всі програми з енергетичного і фізичного простору убираються. Буде так і так і є.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на успіх, на щастя. Відкривайте. Очищаю організм від хвороб, від порчених програм. Отсікаю мерців, отсікаю всі програми прив'язки до мерців. Більше не маєте проходити так і так. Остуди, твороти, негативні програми знімаються повністю. Та ось зараз відпаде ще мрець. Так цікаво, дивіться, як він висить. За що він тримається? Душа, ось, мертва. Як? Так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей? Сила смерті дуже гарно, от її можна відчути. Так стає тихо-тихо і ніби сповільнюється час. І буває часто даже холодно. Це коли присутні мерці. Все гаразд, не бійтеся, все гаразд. У вас будуть здоров'я, гроші, вам повертається ваша щаслива доля і все, що вам належить по долі, по те, що родов, те, що вам належить по роду. От, вам, у вас є право на щастя, на радість, на успіх, на здоров'я, на вдачу. Тут дуже-дуже хороші всі карти. От, і чоловіки, і жінки, тут всі будуть дуже здорові, красиві. У вас абсолютно відновиться, я не знаю, як пояснити, але мені часто йде, що є люди, от коли похилили, так, знаєте, навіть ходите, як похилили голову, у вас буде дуже-дуже рівна спинка. От розправляться, як то плечі, вам, може, якийсь рух, руханка гарна буде у вас. Ну, що, щось із м'язами будете робити так, що станете дуже гарно виглядати. І здоров'я відновлюється повністю. Всі страхи, всі порчені програми, закальцовані програми, все погане, лихе, що по колу ходило, всі прив'язки убирається, анулірується повністю, відкривається шлях на здоров'я, на щастя.
Дуже хороша чистка. Залежності всі вбираю, всі прив'язки, енерготоки припиняються, більше вам це не потрібно. Ідентичного фізичного простору вбираю повністю весь негатив, що вам це не потрібно. Повертаю назад ворогам, тому хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Більше лиха вам зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Очищається повністю енергетичний, фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, ваше тіло, ваші будинки, квартири, машини, робочі місця очищаються від негативних програм будь-якої природи, відомої і невідомої, перекриваю. Більше негативна програма не працює. Привороти, мороки, оморочки. Все погане і лихе на зворіт іде від вас, як від дзеркала відбувається. Всі порчені програми ворогам повертаю. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю вдень і вночі. Захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так і так є. Так що гарно почистилися, у вас все буде добре. Зараз допрацюють свічечки і вищі сили повертають всі здоров'я, фінанси. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкриваються шляхи, ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті на успіх, на вдачу. Відновлюється здоров'я, фінанси, сили, злагода і мир у сім'ї, перемога над усіма ворогами. Буде так і так є. От, добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути донат, уподобайка, коментар. Можна поширити це відео. І чим краще ваш відгук, тим сильніші працюють чистка і захист. Але вони і так працюють. Можна навіть ставити ці чисточку вечірню без звуку. От, вона буде працювати, повтори можна переглядати. От, можна і займатися своїми справами навіть. От, так що все буде гаразд, от гарно за, е, очистилися сьогодні.
Угу, все буде добре. Так, ще раз дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!